Оце бачите, в місті маємо кусочок приміщення, чи таке приміщення, е, яке відноситься до міської ради Фастівської. Чому? В свій час, як передавали лікарні, я не знаю, чому наш район не спрацював у цьому плані, щоб забрати це приміщення. І дане приміщення, це була залізнична амбулаторія, яка була передана, передана до, е, до Фастовської узлової лікарні, а Фастовська узлова лікарня передана на баланс Фастовської міської ради. І оце маємо неохайну таку територію, неохайну приміщення, яке вже півтора року ніхто з ним нічого не робить, не покоси, знаходиться рядом з садиком, в антисанітарних умовах. Я неоднократно вже втретє звертався до Фастовської міськради, щоб передали дане приміщення на баланс міської ради.
Бажання нема ніякого, да?
Е, ну, перше, перше, що вони запропонували нам купити це приміщення, але ж вони прийняли його безкоштовно від Кабінету міністрів, а тепер купити.
А тепер, тепер купити.
Я написав, що купити ми не ето. По-перше, ви його не продасте в той, бо земля міська. І перероблять, якщо є, то, то їм дамо метр для обслуговування, для того, вони ж не думають, що буде така територія. Де то. То викинули вони в інтернет, ніяк його не можуть продати, це приміщення.
А хто ж візьме, якщо не буде землі біля нього? Всі ж.
Да, ніяк не можуть продати це приміщення. На сьогоднішній день в мене є буквально два тижні назад міський голова прислав мені, що дане питання буде вирішуватися на комітетах і виноситься на раду.
Так що можна очікувати, що буде, буде позитивне рішення.
Ну, будемо очікувати, звісно, нам гарно це приміщення, воно нам потрібне в місті. По-перше, тут воно знаходиться рядом з садочком. В садочка нема здорового актового зала. Тут можна було б ще групу одну, здоровий актовий зал, групу б одну.
Ну, напевно, да.
Тепер е, друге питання. В зв'язку з тим, що в нас е, е, лікарня, ви ж знаєте, що лікарня розширена буде. І буде скора допомога. У нас нема де, де скорої допомоги приміщення можна було б використати. Багато для чого у місті можна було б це приміщення використати.
Вони розміщені так по комунікаціям зручно, по логістиці.
Да. І тут же все є, все підведене, вода, каналізація, все.
Все є. Хороше місце, що можна сказати? Ох, тут так розкішно з, з клумбами в народа.
М?
Як тут розкішно з клумбами.
Да.
Молодці.
Ну, а це приміщення ясельної групи нашого садочка "Світлячок".
Вона відокремлена взагалі.
Я дивлюся, а?
Відокремлена взагалі.
Да, воно відокремлено, це ясельна група.
Ну, класно.
Добрий день.
Добрий день.
Ага. Це зараз тут проводяться. Ми в тому році мільйон вложили, провели ремонтні роботи. Тут, але ж провели ремонтні роботи не в всіх приміщеннях. О, і в цьому році ще довиділили триста п'ятдесят тисяч, і ми завершимо тут внутрі, е, завершимо ремонтні роботи. А що ж не кипить, строїтелів нема?
Вони аж там, з тої сторони, а ми там коло батьків воно робимо обладнання нам.
А, а ми зараз зайдемо і туди.
Е, е, То йдіть сюди.
То пішли, пішли.
Ідіть сюди, подивитися, що ми плануємо ще поробити по площадках.
Це наша.
Ви...
Ой, там уже звука ще немає, то ще щось нема.
Все. Хай включає.
Ну.
Нічого то буде. Добрий день.
Добрий день.
Оце ж бачите, хочемо такі поробити діткам мотоцикл.
Ну, хорошо.
Подивіться, ось на картинці, яка красота. Тут погано ксерокс у нас, до речі, поламався. Ось бачите, і шин.
Угу.
Ми бандеровці з, з дитинства. Е, дитячі площадки в нас пороблені з шин і називаються майданчиками. <laughs> Читаю в інтернеті. Оце отакі хочемо поробити, отакі пісочниці хочемо поробити.
Робіть, а на слідуючий год доживемо, ми вам.
А ми там є, ми місце для цього ставили. Оце отакі ось
Ми всім.
Я вибачаюсь, я так розумію, що оту дитячу площадку, да, зараз її облагороджують.
машини. Да.
Це батьки дітей і персонал вашого, вашого дитсадка.
Да, звичайно, батьки. Да, і персонал, да, да, і персонал. Батьки повністю матеріали це позаготовляли, рулі, шини, досточки, подивіться, столики плануємо поробити, пісочниці, домики такі маленькі, казкові.
Які ви, які ви молодці.
Оце сьогодні три площадки в нас робиться, але трошки, знаєте, Віталій Миколаївич, в чому в нас біда?
Які ви молодці.
Що в нас немає в дитячому садочку інструментів. Оце болгарки, шуруповерта. Так, знаєте, не, не кожен його й дома має. Добрий день, Сережа.
Добрий день.
І інколи в нас
Що
Добрий день.
немає.
там виділять оце на садик? Щось виділять? <laughs>
Виділяють, Сережа, воно на ремонт ясельного корпусу.
Виділяють, так? Да? Це вже хорошо.
Да.
Це не тільки корпус.
Да. Ще?
Краску всю виділили, моющу всі виділили, міська рада.
Да.
Ну таке, чим можемо ето.
І посуда,
Я вам скажу, що посуда, халати,
халати, да.
Да. А ви знаєте, оце не вистачає, що на садик, чесно, бачите, оце хоча б якусь маленьку, хоча б якісь горочки.
весь.
Тому що батьки їх зробити не можуть.
А я все говорю, що ми, е, вірте, послухайте, я все
Ти що можеш зробиш?
Ідіть сюди, хлопці.
завідуючий кажу, що на слідуючий рік ми всі чотири дитячих садочки поставимо дитячі площадки.
Угу. Ми вже місце вчора вибрали, Віталій Миколаївич, для цього.
Це було б шикарно. Доброго дня.
Не, не то, що шикарно, а буде це, повірте мені.
Добрий день.
Це буде.
Ні, то ми вам віримо, ми ж не кажемо, що ми вам не віримо.
Діло в тому, що на сьогоднішній день я ще об'їздив, ми вже по місту поставили около двадцяти площадок.
Там може, може і більше.
Во всіх віддалених районах. Оце осталося в нас самі обіжені садики.
Да, Анатолій?
На слідуючий рік ми ніде не ставимо, а ставимо садикам дитячі площадки.
Да, да. Ми тільки за, бо що батьки зможуть, то ми зробимо, але ж.
Ну, да, тут такий.
Да, просто воно дуже дорого коштує.
Ви ж бачите, ні, до, ну вірте, не вірте, така ну, середня площадочка це шістдесят тисяч.
Дуже дорого, да. Да, да, сорок, шістдесят, сімдесят тисяч.
Да. Ну а якщо ставити, то вже ставить цю інтератлетику, яка довговічна, яка є з мировим брендом і з усім остальним.
Да.
То я ж пообіцяв, на слідуючий рік ми садочки забезпечимо площадку.
Це буде взагалі прекрасно.
Ми, ми вже місце знайшли отам поперед садика, спортивну площадку робимо на дві половинки, ділимо, і з однієї сторони спортивна площадка, а з другої буде оце такий комплекс
Все, ви шукайте місце. Шукайте місце, я... Добрий день.
Віталій Миколайович,
стояти.
Питання, да.
меркантильне питання, таке фінансове.
Я поїхав, що зараз?
Скільки коштів цього року міськрада вже виділила на ремонт і утримання дитячих садків?
На приїхав?
Або, або давайте розділимо цифру. Ремонт окремо, утримання окремо, якщо можна.
Ні, ну е, тут не можна так сказати. Е, діло в тому, що у відповідності до Конституції, значить, освіта і дошкільна освіта це є безкоштовно. Значить, на її утримання надходить субвенція з державного бюджету. Це е, заробітна плата, сорок відсотків харчування дитячого, ну і чуть-чуть, чуть-чуть там інвентарю, там мізер. Е, цієї субвенції державної не вистачає нам на два місяці. На останній грудень і жовтень ми, як правило, фінансуємо, чи листопад і грудень, як правило, ми фінансуємо за рахунок міського бюджету.
В листопаді,
Всі капітальні роботи теж е, виконуються за рахунок міського бюджету. От на сьогоднішній день з міського бюджету, з міського бюджету на сьогоднішній день ми вже виділили десь около чотирьох з половиною мільйонів коштів на утримання дитячих садочків помімо субвенції державної, яка надходить.
да. Великі кошти йдуть на утримання.
То, що велике. Я пробую порівняти з тим, що виділяє адміністрація от останнього разу на, е, на сесії. І я навіть...
Ну, ви знаєте, що на школи виділено було чотири з половиною тисячі на кожну школу по краску.
У мене язик.
На краску. По чотири з половиною тисячі. Що можна за чотири з половиною тисячі?
Так, куди ви що?
Ми, в принципі, виділили кошти по потребі, скільки по потребі садочки, скільки запитували, скільки ми і виділили коштів.
Деяка краска неякісна, Віталій Миколайович. Особливо біла, цемент неякісний нам завезли.
Ну, це вже ж... Ні, ну це ж можна ж до поставщика хай замінить. Чого ви не кажете?
Оце вчора я обнаружила тут.
Хай міняє.
Обнаружила вчора цемент збившийся. Отож у мене там воно дівчата, хочете, отам, де ото пальма у нас стоїть, там у нас слон такий буде, у нас жирафа така буде. Хочете, підемо побачимо.
Зараз підемо, підемо.
Підемо побачите.
Зараз ми зайдемо сюди в садочок, я ж хочу подивитися, що вони тут роблять.
Мої ці. Да, то пішли сюди.
А те, що якщо не якісно, давайте, в нас же є договора.
Да, неякісний цемент.
Які питання? Хай вертають.
Добрий день, панове.
Тебе вже перекинули сюди?
Да, мене теж.
Ви вже запізнились, вже все зроблено.
Добрий день, Олежка. Да, дівчатам, вихователям, Олеже, спасибо. Е, Оце по всіх отих приміщеннях, де не зроблений ремонт, вони оце зробили такий каркас, бо е, трохи не вистачає деякого матеріалу їх на сьогодні.
Ні, вже є.
Вже є?
Вже сьогодні завезли.
Вже будете далі робити, так? Да? Хорошо, добре.
Це ще вчора просто не це зробив, а так вже все є.
Мгм, мгм.
Ну, а це в минулому році ми зробили.
Да, це ми так меблі поскладали.
Я минулого року весною тут був, пам'ятаю, що тут було. Це жах.
Да, жах був, що да.
Ви ж пам'ятаєте, потолки валилися, полів не було.
Зараз, та що я пам'ятаю. Я можу підняти відео і фото минулорічне і порівняти. Я спробую порівняти, показати.
Тепло, гарно взимку було.
Що було і що є.
Ну це ж.
Але ось бачите, Віталій Миколаївич, що не видно грибок тут стіна, бачите, там є дірка, далі. Така герметична стіна сюди не.
Але ще роботи ведуться, так?
Да, роботи ведуться і будуть продовжуватися по, бачите, це ще вони в ту групу вони зробили, оце такий каркас, а оце залишилося оце тільки чотири кімнати.
Ні, ну тут дуже привабливо, скажу відверто. А що у вас з тим піаніно була розмова минулого року?
Що?
Щось там воно вас не влаштовувало по якості, мені здається, якщо мені не змінює пам'ять.
Та, в принципі, ні, трошки там його потягли, але в мене є такий папа, який займається в мене піанінами, да, він нам відрегульовує кожен год їх.
В змозі, да? В змозі.
Оце, Віталій Миколаївич, бачите, ось прийдіть сюди, які в нас тут шкафчики.
То нормально все.
Я вчора Антоніні Михайлівні казала на нараді, а ми ж їх не поставимо знову до нових стін, оці шкафчики з п'ятдесят восьмого року.
Ну я, в мене грошей нема.
Да. Оце я не знаю.
Добрий день.
І такі вони, звісно, дорогостоящі, ми.
Грошей нема, мені на ще півмільйона шукати вам на доплати.
Угу.
Бо нема цих грошей, держава не дає. Поки потерпіть.
Оце. Да, а там буде видно.
А там буде видно. Ну що, що ж я скажу?
Оце, якщо то тюлі сюди, карнізи, і оце шкафчики, оце ці, не знаю як. Ну, коротше, наче ж не хотітиметься мені до нових стін прибивати.
Ну терпіть поки, ну нема грошей. Я ми под ноль.
Спонсора шукать, да?
Уточнилися на два з половиною мільйона, це дороги і вам на зарплату.
Угу.
Все.
Угу, угу. Ну, оце вони, бачите, поробили каркас по всіх оцих е, кімнатках.
Угу, угу.
Отакого основний вчора не робили, бо не було матеріалу, але сьогодні, кажуть, що вже є матеріал.
Ну, він обіцяв мені до кінця місяця, ну, в крайньому случаї в десятих числах зробити.
Серпня, так?
До вересня встигнете зробити?
А?
До вересня встигаєте?
Ні.
Да, до вересня, я думаю, зробиться, раніше іще.
Ну я ж кажу, до кінця місяця або десь в десятих числах серпня.
Ну так продумаю, щоб люди тут були, якщо вони на серпень затримаються, то щоб люди були.
Зараз даю їм вихідний один, щоб тоді кожен день тут люди були, до, додатково до сторожа, до охоронника, бо в серпні вже люди в мене в відпустку йдуть.
А що от зараз хлопці у вас от виготовляють? Що вони роблять там?
Що вони виготовляють отаке нестандартне своїми руками обладнання на дитячі площадки. Мотоцикли роблять, кораблики, столик і пісочниці. Да.
Це батьки.
Батьки, батьки, да, з власного матеріалу. Ось, бачите, тут, звісно, погана. От дивіться, яка, яка е, погана просто ксерокопія.
Тут не... Ну да, тут важко зробити.
Подивіться, який мотоцикл. Оце такий крабік, ось ось шин робиться.
Клас.
Е, ось подивіться, які машини і е, ці мотоцикли. Гляньте, яка машина, бачите? Тут колеса, тут ось лавочки, руль.
Супер.
Прекрасно для діток.
Віталій Миколайович, от ви говорили якби там про вчорашню ситуацію з каналізацією, з тим будинком, і в мене якби отак паралельно виникає асоціація.
Ось пісочниця.
Ну чомусь ці люди можуть стати і робити, да? І не шукати, хто зробить і хто винуватий, а стати і робити. А там ідуть пошуки винного. Може, щось трохи, трохи неправильно.
Ну, то таке, звісно, неправильно.
От. Ну а тепер майстер-клас по виготовленню скульптур. Нашим...
Ото коло тої пальми, воно, бачите, що в центрі стояло. Оце в нас буде такий, ось бачите, які, яка композиція в нас. <laughs> Домашня собачка.
У вас тут так затишно.
Добрий день.
Добрий день.
А це, бачите, оце такий кусочок, наче куточок Африки в нас буде.
Ну, то й хорошо.
Воно там біля пальми.
Воно вже і так по температурі у нас як Африка.
Як Африка. Тільки слонів не вистачає.
Що, вже, вже ж є.
Це слоні. А то подивіться, ну жираф який зробили.
Клас.
Мої,
Марина, це ваша творчість?
мої пчоли.
Ага. Наша творчість. Нам, і нам тепер вже таке сталося негрів завести, не кацапів завести.
Да.
Клас, молодці.
Оце бачите, що мої вихователі роблять.
Ну, да. Не, не ждав.
<laughs> Да, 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 да.
Творчі люди. І то, і то ваші кукли ліплять.
І то, а як же, і то наші вихователі попрацюють.
З вашого дозволу під, підійду, да? Дівчата, ну ви просто...
Ти не пок- Валера, не знімай ігрушки, що порвали.
А чо?
Щоб ніхто не бачив, то списані.
А чо не?
Бачиш?
Та не то таке, то не важно, там, що там, то, то вже потім.
Та ні, вона одна гола там, правда, в нас баришня.
В процесі роботи не гола.
Мене цим дуже важко злякати, скажу чесно.
Ні, то
Да, да. Я, я, ні, я, я почервонів, якщо так хочете, да, ну.
Це Марина Володимирівна Вечоренок, молодець і скульптор. Дівчата допомагають, це її.
Ну що, молодці дівчата, чесно, класно, я не ждав.
Ге, нанімайте, платіть достойну зарплату, і ми вам паспорт зробимо.
Да, я буду, я буду знати добре.
Оце цемент уже пересіяний?
Да, да.
Марина, я буду знати, до кого звернутися.
Ну тож, бачиш?
Так, ну все, дівчатки, можете тепер поки що віддихнути, хай воно стягнеться.
Да, ви вразили. Так от я не ждав, чесно.
Добрий день.
Ну, молодці.
Да. Молодці в мене дівчата.
А це ви що, просто для
Ще.
Молодці.
себе?